Ви тільки погляньте, яка красота. І цей космос називається Allium. Да, це багаторічна така цибулькова рослина, дуже невибаглива. Де вкинете цибульку, там і проросте. А це засушене суцвіття цієї цибульки. І в поєднанні з міскантусом, з листям міскантуса засушеним, дуже гарненький такий привабливий букетик. Суцвіття цієї цибульки десь більше метра, ну це залежить від сорту. Так от, що я хочу сказати, що цей міскантус по життю, у нього листя пряме. І просто випадково я зрізала, і коли він став підсихати, я навіть зразу й не помітила, яка там кучерявість. І тепер оці спіральки, вони настільки мені сподобались, що я навіть вирішила записати відео і показати. Ми можемо навіть не здогадуватися, що нас чекає від тої чи іншої рослини. Тож давайте будемо пробувати.